Що зелений забор горить. Давайте попробуємо. Ой, а не горить? Ой, а не горить? А не горить? Ви бачите, воно плавиться, воно да, воно плавиться, да, воно плавиться, але воно не горить. Ти скільки хочеш опали, воно тобі нічого не згорить. Все, це отриваємо, щоб було красиво, гарно. І все, воно не горить. Вообще. Будь ласка, давайте ще раз. Так. Оп. Бачили? Все, воно не горить. Так що можна не переживати, що ви його собі поставите, хтось сірника кине якогось, да, чи бичка, і воно у вас горить. Нічого не згорить. 840 гривень квадратний метр коштує ось такого декоративного паркана. Висота є метр, метр 20, метр 50, метр 80 і 2 метра. Тобто, ну, красивий, якісний. Далі, давайте проволоку дивимося. Проволока повністю, повністю, повністю в нас обмотана цим елементом. Тут іде дві проволочки, давайте з торця вам покажу, видно. Дві проволочки змотано між собою. Ось тако дві проволочки змотано між собою. По-перше, він крепкий, він якісний, 5 років на вигорання дається гарантії, 5, 10 років дається на те, що ця проволока вона не поржавіє. Тобто можна з впевненістю сказати, що він простоїть вас і всіх 20, і 30 років реально. Ну, красота. 840 гривень квадратний метр. Відправляємо по всій Україні новій пошті. Треба монтаж, можемо змонтувати. Кріплення абсолютно тут, ви бачите, нічого не видно, а прикручено, скажу вам так, на болтах. Зверху 3 штуки, посередині виходить у нас тако 4, і знизу 4.